Доброго дня, шановні гості! Діти повернулися, глянули на гостей. Вони дуже у нас сьогодні доброзичливі. Повернулися, глянули одне на одного, посміхнулися і з таким веселим настроєм будемо працювати. Тому що у нас сьогодні дуже багато роботи, а перед тим ми також провели велику роботу. Отже, перше питання. Чи любите ви читати історичні твори?
Да.
І можете хоч згадати хоч один твір?
Да.
Який?
Захар Беркут.
Правильно. Ми його вивчали, мабуть, так, Таня?
Роксолана. Роксолана.
Роксолана, так. А чи любите ви дивитися історичні фільми?
Да.
Любите. А які ви можете назвати?
Тарас Бульба.
Так, ти його вже бачив?
Да, я бачив.
Так, добре. Так. А чи знаєте ви, хто така Роксолана? Чи бачили фільм про неї?
Да.
Бачили? Добре, і зараз ми також побачимо частину. Далеко-далеко від своєї рідної землі. На початку навчального року ми з вами розглядали думу про Марусю Богуславку, пам'ятаєте?
Да.
І говорили про те, що був страшний, дуже трагічний час для України, коли тисячі наших дівчат та юнаків потрапляли в полон до татар, а потім до турків. І дуже небагатьом посміхалася доля нашим красуням українським. Деякі ставали дружинами своїх панів. Ось про таку незвичайну, незвичайну дружину турецького султана Сулеймана Пишного Роксолану ми будемо говорити сьогодні на уроці. Отже, пишемо тему нашого уроку. Вона на дошці. Осип Назарук, історична основа повісті Роксоляна. Що ж ми повинні вміти? Яка мета нашого уроку? Отже, ми маємо познайомитись з історичною повістю, з історичними особами, прототипами героїв твору, розвивати навички виразного читання, висловлення власних суджень з приводу прочитаного, самостійного пошуку відповідної інформації, складання повідомлень. І, звичайно, я хочу вас зацікавити історичними особами, історичними творами. Так? Ми з вами знаходимося, бачите, в кабінеті історії. Ви бачите кругом портрети гетьманів, бачите багато роздаткової історичної літератури. І саме ми будемо сьогодні говорити, тому що теорія літератури у нас це, подивіться, у вас лежить роздатковий матеріал. Теорія літератури – це що? Історичний твір, повість, історичний факт, що ще? Так, добре. Кому присвячена повість Роксоляна? Кому нам?
Всім дівчатам.
Всім дівчатам. Можете знайти такі слова в підручнику? Коротенько. Кому ж присвятив він свою повість? Хто знайшов?
Історія написання цієї повісті. Треба сказати, що історична тематика приваблювала письменника. Він неодноразово зупиняв свій погляд на таких яскравих постатях, як князь Осмомисл, знаменита Роксолана. Мандрував він у ті роки, коли були монгольські набіги, а з ім'ям оцієї прекрасної дружини турецького султана Сулеймана, з ім'ям Роксолан, він познайомився, коли перебував у Кам'янці, коли до рук йому попала історична повість Михайла Орловського, яка називалася «Роксолана чи Настя Лісовська», яку він надрукував у 1882 році.
І створила Кальмарську унію. І ерцгерцогиня Марія Тереза, яка, утвердившись на престолі, ну, приєднала до своїх володінь Сілезію. У мусульманському світі налічується, за всю історію налічується 20 імен правительок і 13 регентш. Серед них, ну, серед жінок, яким вдалося керувати державою за завіс гарему, є ім'я Хурем, тобто відомий нам Роксолани. В Османській імперії правовий статус жінки вважався найнижчим.
Які мови нам розкажете? Хто буде відповідати? Ваня.
В 18 столітті продовжились напади на татар, на Україну.
Татар.
Татар. З 500 по 1530 років вони грабували Київщину, Волинь, Холмщину, Поділля й Галичину, а у 1516-му Поділля й Галичину. У 1528 році польський сейм обговорював проект будівництва фортеці на Дніпровському острові для захисту від турків і татар. У 1533 року відбулися нові походи татар на Поділля та Волинь. Роксолана Лісовська Анастасія Гаврилівна 1505 року, 1561 року. Дружина турецького султана Сулеймана II, дочка священника з міста Рогатин. Галичина. У 1520 року полонена кримськими татарами потрапила до султанського гарему. Як Сулейманові дружина мала великий вплив на чоловіка і турецьку політику. Подбала посадити на турецький престол свого сина Селіма II, відігравши при цьому роль як султан Шама.
Книжкову виставку нашу. Так, хто знає, що ж таке історичний твір? Ще хто знає, Таня знає, ще хто знає. Каріна знає, що таке історичний твір.
Це літературний твір про історичну подію та історичних осіб. Літературознавці поділяють такі твори на історико-художню, художньо-історичні та художньо-документальні.
Художньо-документальним твором є повість «Чорнобиль» Юрія Щербака, художньо-історичним роман «Чорна рада» Пантелеймона Куліша, історико-художнім повість «Захар Беркут» та Івана Франка та Роксоляна Осипа Назарука.
Осипа Назарука. Отже, знайома вам ця книжка Івана Франка, Захар Беркут. Вивчали ми її. І сьогодні ми знайомимося із Роксоляною Осипа Назарука. Історичний твір. Отже, історичний твір про події або історичних осіб. А ще які твори, можливо, пам'ятаєте з попередніх класів? Можливо, якісь думи пам'ятаєте, історичні пісні. Ой, морозе, морозенку, пам'ятаєте? Як далі продовжуємо? Ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся країна плаче. Так, вчили ми думи вже згадували про Марусю Богуславку. Так, ще слово про похід Ігорів ми з вами вчили правильно, так.
Слово про похід Ігорів.
А що ж таке повість? Якщо ми кажемо історичний твір, то ще є романи, повісті, оповідання. Що таке повість? Про що? Про те говориться у повісті? Так. Грабунком, гвалтом і пожаром на Україну орди йшли. Так.
Це тоді, коли Роксолана згадувала, коли вона була вже в Османській імперії, вона згадувала те, як коли вона була ще маленька, прийшли татари, напади татар, які її забрали.
Так. Горять міста, горять країни і доша плакає руїни. Що лишили на своєму шляху? Після себе що?
Розруху, розпад.
Так. Так, горять міста, бачите, показано ілюстрації, і гнали в полон. У полон тисячі дівчат, тисячі хлопців. І там в долині, що яка доля далі? Бо татари забрали в полон. Яка доля була далі? Там в долині огні горять, там татари полон ділять.
Через море.
Полон ділять. І куди? Що далі, що шлях полонених? На чому запитав, чому вона перелякана? І вона тут, можливо, з перестраху, можливо, що, вона забула всі його титули і назвала його як?
Вій.
Ти, твій. Твій прихід. Я перебила твій прихід. Ти. І далі. Що сказав султан? Якщо султан діткне одну з жінок, що буде?
І до неї вона ж стає вище титулом.
Вона же вище, він же й дає кого одалісок, дає служанок. Так, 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 так. Але що сказала Роксола, сказала Настя про Коран?
Що по Корану сказано, що ти не маєш права мене торкнутися, якщо я тебе не торкнуся.
Значить, за Корану ти не маєш права насилувати невольниць. І тут він споважнів. Пустив її руку і спитав, ти знаєш що?
Коран?
Коран? Так, знаю. І знаю, вона все це знає, вона її перевчила, сказала, і знаю, що ти наймогутніший Таню.
Найбільший охоронець Корану. Що ти наймогутніший охоронець книжки Корану. І що ти тримаєш всіх заповідей Корану.
Книжки приписів пророка. Він питає, хто ж тебе вчив того Корану? Хто вчив?
Вчитель Абдуллах Школі на воїна.
Правильно. І він один підсумок, висновок зробив, він добре вчив тебе. І тоді я казала вам, обоє дивились на себе.
Ганьби. Царівна, ти найкраща в світі жінка, яка коханням народилася з рабинь.
А тепер давайте скажемо, чи ми виконали своє завдання. Так, які враження у вас від уроку, від прочитаних розділів? У вас лежать листочки квіточки. Ви зараз напишете, шукайте, напишете і зробимо таку ромашечку. Пишете враження, що сподобалось, можливо, риси характеру Роксолани.